Коли ми разом, любові Божої дари, ллються з небес на нас. Ми є церква, ми є тіло Ісуса Христа, ми відкуплені, ми здолаємо брами пекла ніколи всіх нас, бо наша сила в Христі. Коли ми разом, сильні ми, коли ми разом, Господь серед нас, коли ми разом, любові Божої дари, ллються з небес на нас. Да. Ллються з небес на нас, непереможні ми, сильні ми, натхненні ми, коли ми разом, і віра кріпне тоді, і легше йти, і гори малі, коли ми разом, непереможні ми, сильні ми, натхненні ми, коли ми разом, і віра кріпне тоді, і легше йти, і гори малі, коли ми разом, коли ми разом, Бог серед нас, коли ми разом, сильні ми, коли ми разом, Господь серед нас, коли ми разом, любові Божої дари, ллються з небес на нас, ллються з небес на нас.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Амінь. Бо тільки Він достойний нашої слави. Давайте ми станемо. Мы можем закрыть наши глаза и представить, что мы действительно стоим перед лицем великого Бога, который сотворил Вселенную, сотворил небеса, который расстояние между указательного и большого пальца пятью измеряет всю Вселенную. Он Отец на небесах, Бог, в руках которого абсолютно все.
Лише за тобою я йду, ти морі. Серце моє лише присутності своїй веди мене. Зараз і навічно я здаюсь тобі, Бог, відкривай мені ближче, відчайдушну рану, сутності своїй веди мене.
Вы знаете, она только покаялась, оказывается, снова в застолье. Мне не хватало еще на и она шел, да. Вот, вот вообще никак. Для меня, ну, это, для нее в тот момент это было, знаете, Бог с искренним искренне поступает. Вот такой Бог. Я понял, что ну, не надо, Бог вино превратил в воду. Вот. В Библии есть другое превратил в вино. Это о том, что Бог совершает чудеса, Бог действует. А Он не только совершал такие чудеса, превращал воду в вино, он открывал слепым, он воскрешал мертвых, потому что наш Бог великий. Он снисходит к нам, великий, великий, мы в малом и в мелочах мы видим Его величие, Его чудеса в нашей жизни. Аминь. Мы будемо радо співати ще одну дуже Бог над твоїм, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.
Воду вином ти зробив, очі сліпим ти відкрив, не зрівняти навіки. В темряву світло пролив, не зрівняти. Бог наш великий Господь, Бог наш творіння, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог, Бог наш могутній, Бог присутній, Бог наш великий, Господь цілитель, Бог.
В дитинстві мені не вистачало любові, бо мені ніхто не давав цієї любові. У нас це не прийнято було в сім'ї. Я шукала цієї любові і підтримки від людей, які мене оточують. Тобто кожне там Настя, ти мій друг, я тебе люблю, ти така класна, воно м- захвачувало моє серце, і якби я цій людині довірялася, ну, людина посміхнеться, да? За кожним таким Настя, довірся, Настя, я тебе люблю, Настя, ти моя подружка, був ніж в спину. А, на жаль, в моєму житті було таке, коли до моєї скроні приставляли пістолет, до мене приставляли ножа, на мене піднімали биту, мене тричі хотіли зґвалтувати. Але, як бачите, я стою перед вами, і всі ці рази Господь був поруч. Я знаю, що це був Він. Він просто дивним, дивним чудом мене витягував з цих ситуацій. І навіть після цього всього пережитого, що в мене було, я не шукала Бога. У мене були питання, мені хотілося, в мене десь там всередині щось було таке, да? Але я не шукала його, не, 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 ну, якби по факту не було кому задати такі питання. І потім, коли е, я дійшла до того, що в мене не було чого їсти в прямому сенсі, в мене не було грошей взагалі, ну, в прямому сенсі, ну, взагалі, не було роботи, я втратила роботу. І тут я втрачала, і я розумію, що ну, далі вже нікуди. Я розбита. Я сиджу в роздумах, типу, я розбита, все, куди далі, що робити? І спогад про мого батька покійного визвав у мене дуже великі емоції, в мене була сильна істерика, я, я сиділа, плакала. І в цей момент, в цей вечір, я розуміла, я розуміла і усвідомлювала, до кого я молюсь, до кого я говорю. Задати. Після цієї розмови в моєму житті жінка підійшла до мене і каже: Настя, як тебе звати? Як тебе звати? Кажу, Настя. Вона типу, ти вмієш шити? Я шила на швачку, ну шити це взагалі моє, я не вмію, ну, не люблю шити. Кажу, так вмію. Вона не хоче, типу, шиючи одежу, заробити грошенят. Я, якби, знаєте, погодилась чисто із ввічливості. Ну, якісь слів, я розвернулася і пішла. Ну, я вже йшла, знаєте, з таким, типу, я прийду, подивлюсь і скажу, типу, вибачте, це не моє, розвернуся. Переступивши поріг, вона мені в лоб сказала, типу, у нас тут не п'ють, не курять, не матюкаються. Я полетіла. Раз, коли я це робила, я стояла, знаєте, ну зараз як підійде, як дасть, Це. Вона підходила, обіймала мене і казала: Настя, будь ласка, будь уважна, це мої гроші. Типу, не поспішай, це були гроші в мене церкві, я відмовлялася. Ну, бо я боялася, ну, якась секта, не хочу, не, не надо мені то все. Але моя подруга, з вами відверта, перше, що мене зацепило, це красивий хлопець в формі. Я сиділа, знаєте, перше служіння, друге служіння, я йду чисто, щоб побачити цього хлопця і не образити маму своєю відмовою. Я почала її відтоді називати мамою. Ем, і так цікаво, що коли я сиділа, мені в голову прийшла думка, типу, Настя, дивись, он там якийсь дядя за кафедрою щось розповідає. Ну послухай його, чого ти сюди ходиш? Ну чого ти? Зверни увагу. Я прислухалася і зрозуміла, що він говорить щось цікаве. Вау, клас, типу, ну, наче ж не, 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 ну, не дурничні якісь, да, там, цікаві поради, цікаві історії, щось таке от відчувається, таке цінність якась в цьому всьому. Я почала прислуховуватись, і з того дня я почала читати Біблію, але йти каятись я не збиралася, бо я думаю, ну цього достатньо, хватить типу, все. Я читаю Біблію, ходжу до церкви, кинула пити, курити, все. Мені задали питання, перед цим розповівши історію. Жила була собі красива дівчинка, вона ходила до церкви, що була дуже хорошою, ввічливою, її всі поважали, всі любили. Каятись вона не йшла. Вона собі завжди має питання в цій історії. Настя, як ти думаєш, куди вона потрапила? І пояснення, чому ні. Я настільки злякалася, почала, знаєте, переусвідомлювати своє життя. Після того дня я шкодую тільки про одне. Чому я не зробила цього раніше? І, знаєте, можна було закінчити цю історію, але є маленький такий факт, який мене просто потім підкосив. Мама розповіла вже потім з часом, ми дивилися на відео мого хрещення, і вона каже: Настя, хочеш розкажу тобі зі своєї сторони, як це все було? Ну, звісно, цікаво, давай. І вона чітко почула голос Духа Святого, вона буде моєю донькою. Мама каже сама собі, типу, яке, у мене немає грошей, у мене повна а, команда людей, вона мені буде йти в мінус. Але вона все одно пішла, е, запросила мене і ось так Духа Святого. І е, також хочу вам сказати, що ніколи, ніколи не заглушайте голос Духа Святого собі. Завжди не хвилюйтесь, тому що коли вона хвилювалася, що не буде грошей, не буде за що мені, не буде взагалі що мені дати, Господь так рясно благословляв, в неї було рівно стільки, скільки треба, щоб оплатити всім її робітникам, мені в плюс. Ну, тому для мене це буде Боже благословення, це, ця історія, це слава Богу. І дякую.
Дорветься. І чому? Да? Що мені дає віра? Що тобі дає? У нас один молодой парень рассказывал пример, я не знаю, увидел черепаху. Он, они как они берут, поднимают и бросают.
чтобы она там раскололась. Он черепаху взял, она большая, поднял. Ну, это казалось там. Мы не знаем, что будет с нами завтра. Каждому, мы не то, что постоянно думать о смерти, пугать смертью, но э, нам нужно иметь этот вопрос всегда в виду. Я предстану перед Богом завтра. Где я буду? Я спасен им, я оправдан Христом. Мои грехи прощены. Пусть Бог благословит нас в этом, чтобы открыть сердце Богу, помолиться: Господи, прости меня, у меня есть грехи. Я устал, я ищу Тебя, Иисус. Я хочу быть спасенным Тобой. Я никак, никак не смогу стать идеальным, поэтому прихожу к Тебе такой, какой есть. Прими меня. Не угашай голос Духа Святого, он будет звать вас, возможно, сегодня или... Кто у нас первый раз? Есть ли такие и готовы ли вы перед... Вот. Да, слава Богу. Ну, как мед. Вот. Может, у вас есть, может, у вас нету, но новый заповедь. А, и может, кому-то подарить. Если есть, возьмите, кому-то подарите, локации где-то, да. А, мы рады видеть вас, рады приветствовать всех гостей. А может быть, в тот раз мы договаривались, да, что если кто приведет, да, кто были желающие, кто приведет кого-то на служение, ну, потом признаетесь, может, вы не признаетесь. Хорошо, друзья, давайте поприветствуем тех, кто пришел к нам сегодня. И друг друга. Вот. Я очень рад вас видеть, не знаю. Вы рады видеть друг друга? Вообще хорошо вас всех приветствовать? Вас это заставляет идти? Нет? Нет? Господь здесь говорит нашим сердцам, здесь Господь присутствует. Слава Ему. А, у нас есть, перед тем, как дети будут на воскресную школу, они хотят прославить Бога дуже потужно, від всього серця. Будь ласка.
Щоби ти завжди-завжди була щаслива.
Коли ти поруч, квітне все, але коли тебе немає, ні, не хочу думати про це. Без тебе світ не уявляю.
І слово мама пахне небом.
тепле, ніжне, на смак солодше, звучить як нотка найсолодшіша.
Хто для мене всесвіт, хліб, колискова чи повітря? Ось що.
Дякую, рідна, за- дякую за добро, за ласку, дякую за життя. Житті то кажу, що так люблю. Хто ще раз так приголубить, одна така, я без тебе, я б скрила, ти мені даруєш світ, знаєш, це твоя любов, познайоми моя рідна мамо, хоча всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я жив, мамо, мамо. Мамо, мамо, хоча всі так само.
День матери. Потом они еще вернутся, и они еще проводят программу. Не включил. Угу.
Но Бог дал нам свои дары, каждый может служить своими дарами Богу. Коровка, она приносит что? Молочко. Будем поститься за курочку, чтобы она дала молочко. Она даст? А если все церкви будем молиться, чтобы коровка яичко снесла? Нет, да, потому что у каждого есть свое предназначение. И каждый мы, у каждого есть свои дары, каждый может дать то, что он, и Бог каждому дал дар, способность какую-то, которую он может послужить другим, что-то принести. И у каждого они разные. И мы принесем больше славы Богу вместе так, когда мы будем служить, что Бог нам дал. Но главное, когда у нас есть желание служить. Эта песня, она об этом. Наш Творец, великий Бог, все создать Он чудно смог, реки, горы, леса.
Поражаюсь чудесам, забываю я сам, сотворен словом Творца.
Бог создал нас венцом творения и наделил всех дарами без исключения. Он дал кому-то дар пения, кому-то умение строить мосты из простоты с такими, как ты. Кому-то дар счастья, простого участия. В судьбах людей, полных скорбей и безрадостных дней.
Чтобы мне счастливым быть, научи Господь служить.
Исключения.
и дай оптимизма, чтобы с собой и устраивать бой за спасение души твоей. Кому-то так слушай, я, Отец, готовит нам венец для принца. Не спи, ведь мы уже в пути, и мы должны найти. Тогда исполнится мечта, взглянуть в глаза.
Да исполнится мечта, взглянуть в глаза Иисусу.
Помолимся вместе. А давайте все дружно на посмотрим. Видео. Боже, мы благодарим Тебя за то, что Ты даешь нам детей. Они растут уже.
Коли я слухав, коли я слухав Настю, як вона свідчила про своє звернення до Бога, і там було слово покаяння, покаятися вийти. І я хотів би сказати, що багато людей говорять, а що мені каятися, в чому я повинен каятися, якщо я нічого такого не зробив злого, і я не знаю, чому. Є конкретний гріх, який всіх воно обличить мир о о суді. О каком грехе? Хто скаже?
Що не
Що нього? О грехе, що не верують в мене, або вір треба каятися. Тому що є люди вірять, що є Бог. Ісус Христос Бог. Але не довіряють своє життя. Вони на щось інше треба на Бога, на Ісуса Христа. І немає другого імені написано даного людям, щоб спастись, крім імені Ісуса Христа. Слава.